Зараз покажу, як правильно налаштовувати ARK Mobile. Спочатку заходимо, ставимо англійську мову та нижні дві галочки. Потім ставимо hotbar на екрані, потім приближення камери, потім прыжок та альтернативну атаку 2 або альтернативну атаку 1. Тепер чутливість на середину і квадратики нам потрібні другий, п'ятий та шостий, починаючи зверху. Далі вкладка з графікою я виставляю на мінімалку з повною прогрузкою. І аудіо в мене на максимум, я регулюю його вже самим на телефоні. Альтернативні атаки потрібно робити двома пальцями одночасно. Ось у лівій області екрану два рази потрібно тапнути пальцями, щоб приблизити або віддалити камеру. Те саме і з динозаврами. В правому боці екрану потрібно двома пальцями одночасно натиснути на екран. Альтернативна атака 1 — це завжди граб, тобто щоб зняти чи підняти когось у лапи. А на деяких динозаврах, наприклад, як на Аптелі, це саме альтернативна атака. Або бочка, як зручніше. Заходьте до нас грати, слава Україні!